Шановні присутні, депутати, запрошені, засідання комісії. Комісія складається з трьох чоловік, присутні три. З цього всього випливає, що комісія в повному обсязі зібралася. Об'являю відкритою комісію про засідання комісії. Так, по порядку денному. У нас на порядку денному звіти старост про присвоєння ліцею імені Героя України Ігоря Колісниченка, про припинення Делятинської філії, про затвердження часу прийому суб'єктів звернення, так, про передачу приміщень це не ми, так, і про зняття контролю рішення. Так, коротко про порядок денний. Всі згідні?
Так.
Так, все ми це розглядаємо. Про звіти старости. Так, старости не дотрималися положення про старосту в пункті 6, 6.2. Вони повинні були до 20 червня нам прозвітувати, вони дотрималися аж до 7 серпня. Тому в рекомендацію у протоколі ми запишемо притягнути їх до дисциплінарної відповідальності.
Чи може звітували, може ми не знаємо. Може не звітували, правильно?
Не звітували, бо у нас би були тут звіти. Це
На відкритих зустрічах, бо вони звітували на відкритих зустрічах.
то на відкритих зустрічах, а тут у нас 6.30.
А тут є пункт 6.3. Це відкриті зустрічі.
Відкриті зустрічі, а староста не рідше
Угу.
Іменно перед радою.
одного разу на рік, не пізніше, як до 20 червня року наступного за звітним звітує за свою роботу перед радою. На вимогу не менше як третини депутатів староста звітує визначений радою термін. Тобто до 20 червня ми не побачили ці звіти, тому ми коротенько пробіглися. Шкода, що вони не прийшли, ми б були їх запитали дещо.
На дні депутата не
Я на дню депутата були. Далі. Про присвоєння Делятинському ліцею номер 3 Делятинської селищної ради імені Героя України Ігоря Колісниченка погоджуємо, це без питань. Ми це про припинення діяльності Делятинської. Це наше взагалі? А, це освіта.
Так, це філія освітянська.
А, чекайте, чекайте, це не. А, ми трошки не свої заглянули.
Про затвердження часу прийому об'єктів звернень відділі Центру надання адміністративних послуг погоджуємо. Там графік нормальний. Про встановлення надбавки за вислугу років селищному голові. Це, я думаю, що це державний закон, що ми не можемо йому суперечити.
Але щось він є тут. Щось.
Ну, це
Ну, це авторитет, така процедурна.
То формальне рішення, то мусить бути.
Це процедура.
так, це процедурне питання. Так. Про внесення змін до рішення. Чекайте, створення це наше, це не наше, ні. Про зняття з контролю рішення це. Переглянули ті там, думаю, це погоджуємо, там нема нічого такого, щоб ми не могли. І ще там що в нас? Освіта, освіта, освіта. Тут про затвердження розпоряджень голови. Тут є раз, два, чекайте, затвердження.
Три проекти.
Розпорядження, три розпорядження. Там переглядали, затверджуємо це теж, це все рекомендуємо до прийняття.
Так, там нема. Все, можемо камеру виключити. Хотів ще пару запитань.
Так.
Тобто всі питання, секунду, тобто всі питання погоджено, за
Угу.
Так.
виключенням одних зауваження по старостинських
Угу.
Так, по старосту.
округах, де не було до 20 червня подано на сесію. Ну,
Так.